Вітаю! 6 жовтня – День лікарів. Назавжди поєднали свої долі з Поділлям два лікарі, два генії, два хірурги. Одному цьогоріч виповнюється 205 років від дня народження, іншому – 140. Відповідно, акценти сьогодні про Миколу Івановича Пирогова і Людвига Івановича Маліновського. Відданість професії Миколи Івановича Пирогова для кожного лікаря є зразком для наслідування. Останні 20 років свого життя великий хірург мешкав у селі Вишня під Вінницею.
Здесь он купил это имение он у польского врача. Когда он увольнялся со службы государственной уже из Киева, он за несколько месяцев начал искать, где ему поселиться в России, на Украине. И ему сказали, что здесь продается имение. Он забрал пробы грунта. И 2 месяца университет Святого Владимира работал над этими пробами грунта и сказали, что это самое лучшее место, что можно придумать. И потом он оказалось прав, правы они оказались, потому что, ну, представьте себе, Пирогов, как садовод, выращивал здесь 300 сортов роз. Испанские, марокканские, алжирские. Он здесь выращивал виноград, которым угощал царя. В округе такого не было. И здесь он жил, ну, луч в царстве темном здесь появился, потому что медицина была не развита, а люди валили к Пирогову со всего мира. Я даже не знаю, когда он спал. Еще ко всему, это выдающийся педагог, который, ну, внес переломное решение в развитие педагогической науки, воспитание человека. И его слова о том, что сначала надо воспитать человека, а потом делать специалиста, по-моему, они на сегодняшний день тоже. Без человеческих качеств мы ничего не построим.
Видатний лікар, педагог, основоположник воєнно-польової та пластичної хірургії назавжди залишиться в пам'яті нашого народу, адже не тільки рятував життя, а й залишив після себе стільки медичних праць, що ними лікарі послуговуються й досі.
Если перечислять его заслуги, то по пунктам, да, то это 16 пунктов, которые, ну, практически повлияли на развитие всей хирургии не только в России, а и во всем мире. Мы проводим большую научную работу по изучению наследия Пирогова. Ведь у него масса книг, масса изобретений. Гипс.
Вот на поле боя иммобилизация раны. Благодаря гипсу перестали отрезать в тех количествах ноги или руки на поле боя. Потому что если было, предположим, ранение в конечность, отрезали ногу. Смертность достигала там 70-75%. Начали накладывать гипс, перестали отрезать ноги, больше людей начало выздоравливать. Наркоз на поле боя. До него никто не применял. Он поехал в Салты на Чеченскую войну и там проводил все операции под наркозом. После этого во всех армиях мира начинает. Ну, отец военно-полевой хирургии. Лечение и профилактики боевого шока, то, что сейчас происходит, к сожалению, в АТО, это все еще описывал Пирогов. И его система сортировки, эвакуации раненых, расчет количества раненых, расчет потребностей в медикаментах, перевязочном материале, оно все действует до сих пор. Знаменитый труд его «Ледяная анатомия» Пирогова мы получили в Санкт-Петербург и издал 2 года тому назад в полном объеме эту ледяную анатомию.
Національний музей садиба Миколи Івановича Пирогова невдовзі святкуватиме свій 70-річний ювілей. Це будинок, в якому жив великий хірург, аптека, в якій приймав пацієнтів, і липовий садок.
Когда он умер, то его жена разобрала эту больницу и построили школу для детей из этого кирпича, то, что было. Ну вот аптеку восстановили, аптека осталась. Кроме того, он открыл аптеку, у него были самые дешевые лекарства. Они изготавливали сами лекарства. То есть тут для него, вплоть до того, что он был мировым посредником после реформы крестьянской в 861 году, и за это тоже награжден. И кроме того, он уже, будучи в отставке на пенсии, выезжал же на Балканы, на фронтовые действия, в Германию, во Францию. Ну, то есть в 70 лет человек ездил, объезжал свое имение верхом на лошади. Это порядка 7 тысяч гектаров земли, которые он выращивал пшеницу, продавал за границу за золото пшеницу. А он был, кроме того, что он <laughs> еще был прекрасным организатором. Вот это он все здесь сделал. Да, и я же говорю, вот эти розы, и вот этот виноград, и, ну, все у него здесь было. Ну, хозяйственные дела денежно вела супруга. Потому что Пирогов был человек к деньгам не приспособлен.
Не можна знайти нині таких масштабних фігур минулого, як Пирогов, писав Людвіг Маліновський, і не знав, що йому доведеться пройти той самий шлях на Вінницькій землі, але удвічі коротший.
У нас у Вінниці він працював всього 11,5 років. Справа в тому, що він прожив всього 41,5 рік. І, на жаль, такий короткий вік, але він лишився у пам'яті вінничан, оскільки, по-перше, був талановитим, досвідченим хірургом, по-друге, був абсолютно безвідмовною людиною, надавав допомогу всім, хто того потребував.
Після Кам'янець-Подільської гімназії Людвіг Маліновський вступив на медичний факультет Юр'ївського університету, який закінчив 1902 року з відзнакою. 1903 року повертається на Поділля, працює ординатором хірургічного відділення Юр'ївської міської лікарні та асистентом госпітальної і хірургічної клініки. До сторіччя вшанування пам'яті геніального хірурга, педагога та вченого Миколи Івановича Пирогова лікарі засновують лікувальний заклад хірургічного профілю і викликають до нього на роботу одного з провідних хірургів Подільського краю Людвіга Івановича Маліновського. 1905 року Людвіга Івановича Маліновського призначають старшим лікарем і хірургом Вінницької повітової земської лікарні. Останні 11 років свого життя він проживає у Вінниці.
Приїхав сюди до Вінниці, тому що у нас якраз відкривали земську хірургічну лікарню. Така потреба була, оскільки у нас довгий час не було свого хірурга. Працював Людвіг Маліновський в земській лікарні, але паралельно з цим він один із тих лікарів, хто опікувався будівництвом Піроговської лікарні. І саме він був в тій делегації, що обирала проєкт для майбутньої Піроговської лікарні. Його сюди привезли тут на місці, як це завжди буває, прив'язували до місцевості, вибирали найкращий варіант. І від самого початку зрозуміли, що ця малесенька діляночка, а була вона всього одна десятина, це гектари 9 соток, що треба одразу думати про те, куди буде поширюватись лікарня.
Людвіг Маліновський стає гідним продовжувачем традицій Пирогова. За його сприяння у 1912-14 роках у Вінницькому земстві введена мережа лікувальних дільниць у Вінниці, Жмеринці та інших містах. Кількість лікарів з 9 зросла до 18, весь бюджет збільшився удвічі, а число ліжок на сотню.
Її задумали на 150 ліжок. І у порівнянні з 75 це, звичайно, вже був прогрес, але все одно для Вінниці мало. Проте Маліновський дуже радів. Він розумів, що у нього буде сучасна операційна, цього йому дуже хотілося, сучасні приміщення. І в 13-му році цю лікарню почали будувати, це був квітень місяць, а вже через рік і 3 місяці були побудовані 5 перших корпусів.
З початком війни, писав лікар Маліновський, мені довелось організувати у Вінниці курси для сестер милосердя для військового часу при Вінницькому госпіталі Подільського земського комітету. У найкоротший термін – 3 місяці, він навчає їх асептиці у тому об'ємі, яким володів сам.
Коли розпочалася Перша світова війна, Зведені корпуси у нас забрало військове відомство, тут були влаштовані майстерні, і тут, на жаль, перебувало багато люду, поставили буржуйки, стіни вкрилися пліснявою, і довелося думати, як повернути ці корпуси медицині. Це вдалося не одразу. Тільки наприкінці літа 16-го року корпуси ці повернулись вже Піроговській лікарні.
23 квітня 1913 року закладають перший камінь лікарні імені Пирогова.
Було дуже холодно, вітер холодний, і під час цих урочистостей Людвіг Маліновський застудився. Він ще один день наступний працював в земській лікарні, тому що доводилось оперувати хворих. А вже на третій день підвістися не зміг, і тоді вінничани прийняли таке рішення. Вирішили зачекати з перевозом сюди хворих і поранених, зачекати, поки одужає сам лікар. Але, на жаль, через кілька днів Людвіга Маліновського не стало.
Життя його обірвала хвороба, яку тоді медики ще не знали, як лікувати. Помер безсріблеником, як і жив, не залишивши своїй сім'ї ніякого капіталу. Люди живуть доти, доки їх пам'ятають. Обласна бібліотека для юнацтва підготувала захід «Життєвими дорогами знаних земляків», присвячений біографіям двох знаменитих хірургів.
Студенти Вінницького медичного коледжу запрошені на засідання літературної мистецької світлиці «Подільська криниця», яка вже багато років працює в нашій бібліотеці. Тема сьогоднішньої бесіди – життя видатних вінницьких лікарів, дорогами визначних лікарів Вінниччини. Сьогодні ми згадуємо Людвіга Маліновського, 140 років від дня народження якого відзначається 7 жовтня, та Миколу Івановича Пирогова.
Не лише професіоналізм, а саме людяність зробила цих двох титанів медицини відомими на увесь світ особистостями. Музей Пирогова і музей імені Маліновського, лікарня Пирогова зведені вдячними нащадками в пам'ять про тисячі врятованих ними життів. 100 років тому лікарня зводилася, щоб увіковічнити пам'ять про геній Миколи Пирогова заради медичної практики іншого хірурга Людвіга Маліновського. Сьогодні у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова працює 350 лікарів. Стаціонарне лікування отримує 26 тисяч пацієнтів щороку. За рік робиться 18 тисяч операцій. Гарні справи. Переживають тих, хто їх започатковує.